Всім привіт, друзі! Зараз я хочу вам показати, як знайти гаус-пушку у Прип'яті в грі Stalker два. Значить, ми в Прип'яті, нам потрібна ось ця будівля. На карті вона знаходиться ось тут. Я от тільки прийшов у Прип'ять, отут е, Д К «Енергетик», і ось нам потрібна ось ця будівля. Тепер, що ми робимо? Щоб знайти, ну, щоб відкрити цю схованку е, звичайним шляхом, треба зробити величезну і дуже складну роботу, тому я вам просто покажу пароль і як е, стосовно е, здобути гаус-пушку. Значить, заходимо у під'їзд. Во, да, сюди. І підіймаємося по драбині на останній дев'ятий поверх. Ставте лайк, якщо живете в домі з схожим, е- зі схожою архітектурою. Все, ми прийшли на останній дев'ятий поверх. І тепер в нас тут панель з паролем, і тепер я вам скажу, який тут пароль. Вводимо один, три, два, шість, три, шість, два, два. І відчиняємо. Тепер ми можемо зайти в цю квартиру. Можете тут трошки полутатися, нас веде моноліт. І ось тут в нас лежить легендарна гаус-пушка Геркулес, що дуже корисно. І ось тут, якщо я не помиляюся, десь повинні бути патрони для неї, точніше батареї. А, ні, ось батареї в наступній кімнаті. І збільшений короб для кулемета. Також тут є сейф. І тут теж є... О, збільшений гаус-магазин. Коротше, коротше, тут сховок мама рідна просто. Ну і давайте ж подивимось на нашу кралю. Оу є! Наша бусінка. Все, друзі, і тепер в нас є гаус-пушка. І одразу ми її можемо прокачати, поставити збільшений магазин. Тому всім дякую за перегляд і вдалого полювання, сталкери.